Так іноді буває, коли двірники в Овідіополі зайняті не тим, що необхідно,
Пожалуйста, вот ту ветку зелену.
на дорогах починають рости кущі та дерева, а дитячі майданчики перетворюються на розвалини. І це не десь на околиці селища, це центральна вулиця Тараса Шевченка. Це все показова робота Віри Заяць. Саме вона у комунальному підприємстві відповідає за двірників.
Це порушення закону.
Оля, обірви, пожалуйста, вот ту ветку зелену.
Та саме вона є головним протеже селищного голови Лідії Савельєвої. Савельєва, до чого ти довела громаду? Та й ще, Савельєва, увімкни вже нарешті світло. О 22-й все ще дуже і дуже темно. Не у всіх є особистий транспорт, щоб на ньому добиратися додому. Багато хто ходить пішки. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.